Доброго ранку. Я ж вчора той сніг, що в Дніпрі йшов, зібрав і привіз до Києва. Доставайте ялинки, кияни. Доброго дня! Ну що, цей день настав. Ми сьогодні в Києві оберемо переможця або переможецю цього біленького красеня. Зараз якраз привезли всі листівочки з Дніпра. Добре їх перемішаємо. Зараз дівчата цим займаються. І оберемо. Дашоня, ти будеш обирати чи я?
Давай ти.
Я? Ура! Півтора року, як ми тут робили ремонт, цю будівлю тільки будували. Вже закінчують. Молодці, швиденько. Гарно вийшло. Тут і парковочка буде, мабуть, офіси. Бо в Києві ж що крім офісів? Нічого. О, привіт! Смажеш?
Да.
А по 50 нема?
Легенько. Щас. Оп. Так. Ова.
Давай.
Оп. Ова. Так, оп. Ой.
З горою. Давно не бачив.
Країну не бачив.
Да?
Отак.
Ну на тобі поменше, ти помолодше.
Оп.
Ну, давай.
Ой, хороша вода. Ой, це не треба було не розказати. Буде дубль два?
Ні, по-моєму, це ідеально.
Закінчились в мене парфуми від Морала, і хочу взяти сьогодні у нас тут в магазині в Києві. Попросив дівчат підібрати щось новеньке. У мене був Еклат, мабуть, три флакони я їх використовував. І зараз хочу змінити щось.
Це у нас новиночка Boost Green.
Приємний.
Ще Sportman також користується популярністю.
Ті краще мені сподобалось.
Ці краще, вони більш насиченіші.
А що ще є?
І ось цей 121 Nice Classic також. Вони більш такі легенькі, аромат буде, ніж в тих всіх.
Угу, такий, да.
Такий більш шлейфовий, не різкий.
Ти знаєш, мабуть, перший оце, що ти показала, да.
Перший, новиночка, да? Все, тоді даю вам новиночку.
Супер. Дуже класна штука, вони маленькі, зручненькі. От зараз покажу на ці. Можна брати з собою, так от оп, і все. Треба тільки видати, бо то не ті. І ціна 330 гривень за 30 мл. Це копія світових брендів. І тримаються вони, до речі, дуже класно. Погляньте, вибір чималенький. Дві полиці ці для жінок. Є все, все повністю. Для чоловіків трошки менше, але також є з чого вибрати. Я 100% беру цей. Потрібно щось змінювати, тим паче така солодка ціна. Ну і для вашої зручності я додаю каталог з цими парфумами, щоб вам легше було обрати та знайти саме свій аромат. Доброго вечора. Ми вже вдома, але я їду далі. У нас, коротше, виникла така ідея, і ми двох співробітників з Дніпра відправили в Київ, а з Києва зараз приїдуть двоє у Дніпро. І я їх їду зустрічати на вокзал. Треба їх відвезти до нас в квартиру. Вони там деякий час поживуть. Але я знаю київських, і вони перший раз у Дніпрі, я їм приготував маленькі презентики, щоб на всяк випадок.